Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. І так, бензин, чи буде він по вісімдесят гривень, як то нам презентував Кабмін? Я вам скажу, він буде і подорожче, але не все так швидко, слава Богу. Тож, як буде дорожчати пальне і чому газ подорожчає найбільше? В Україні вводять новий акциз на пальне. Вірніше, не вводять новий, а підвищують старий. Нас, ми там, знаєте, повземо в Європу і нас туди активно, типу, пихають. І ринок пального має функціонувати так, як саме, як ринок європейський. А це вільний акциз і вільна ціна, і що хто хоче, то робить. Тож, наскільки здорожчає пальне в найближчий час? На жаль, так, на жаль, здорожчає. З першого червня вступає в дію законопроект про зміну нарахування акцизу. І таким чином з, уже з першого червня прогнозують збільшення ціни на бензин і дизель в районі гривня п'ятдесят, а на автогаз в районі п'яти гривень. Тому що акциз на автогаз був найменшим, а тепер він буде впевнено доганяти акциз на інші види палива. І в загальному ця тенденція для того, щоб це не стало нам таким болючим, щоб це не стало нам так неприємно, особливо тим водіям, в кого це робота, так, тому що тоді заробітки просто пішли в ноль, то розтягнули цю, цю тенденцію до дві тисячі двадцять восьмого року. За цей період типу адаптації наше пальне буде так само оцінюватись точно так і по акцизам, як європейське. Тож, дорогі мої глядачі, готуємося до збільшення, слава Богу, зараз невеликого, тому що в першому читанні взагалі хотіли відразу так взяти і влупити все, знаєте, так, по-європейськи, всі їхні ціни, всі їхні акцизи, і <clears throat> ніхто не задавався питанням, що зарплати в нас далекі від європейських, і ціни на послуги також далекі від європейських. Отака ситуація, тому вирішили, щоб це не було як холодна вода на голову, да, то зробити це поетапно. Але в загальному, в кінцевому результаті все-таки буде так. Надіюся, що до того часу ми встигнемо підтягнути нашу економіку до того рівня, наші зарплати до того рівня, і ці ціни на пальне нам будуть типу як європейцям. Ну заїхав, ну заправився і навіть не відчув того. Віддав тих пару євро при зарплаті в декілька тисяч, так? І тиждень чи місяць катаєшся. Тож, активно розбираємося на каналі Автотема. Не хочете пропустити новини, обов'язково долучайтесь до каналу на кнопочку підписатись. Я вам активно це все розповідаю, за всім спостерігаю, щоб ви були в темі, щоб ви були в курсі, щоб ви знали, до чого готуватись, дорогі мої водії. До зустрічі!